Останнім часом громадськість Львівщини і колектив нашого музею зокрема хвилює питання продовження контракту з нашим генеральним директором Ларисою Борисівною Разінковою-Возницькою. Постає питання, чи продовжать їй контракт на посаді генерального директора. Ми дуже зацікавлені, щоб контракт продовжили, тому що Лариса Борисівна насамперед продовжує генеральну лінію покійного директора, її батька також, Бориса Григоровича Возницького, який цей музей врятував в найскладніші часи і зібрав потужну колекцію. Сьогодні на цю колекцію зазіхає дуже багато різних установ, і насамперед гостро стоїть питання картин. Бо всі були свідками того, як в пресі піднялося питання посада директора чи передача картин. Але картини – це тільки початок. Навіть становище нашого музею є дуже складним, бо, мабуть, вже призабулося, як відразу після смерті Бориса Григоровича Возницького один з високих чиновників заявив, що вони починають процес виведення замків з-під юрисдикції галереї. Ну і це питання при заміні директора також буде актуальним. Тому дуже важливо це все зберегти. І насамперед гарантом такого збереження є Лариса Борисівна на цій посаді. Але вона не тільки донька директора, вона і фаховий музейник, і вона це доказала за 3 роки, бо це була стабільність роботи музею. Вона насамперед фаховий реставратор, вона кандидат наук, вона інтелігентна і культурна людина. І саме таку людину ми б хотіли бачити на посаді, з нею працюється комфортно і добре. І ми просимо підтримки громадськості у тому плані. Золочів'яни, зокрема, добре знають і пам'ятають її батька, ну і, звичайно, вже її за оці останні 3 роки. Тому, власне, ми почали таку активну кампанію про підтримку Лариси Борисівни на посаді генерального директора. І треба сказати, що нас підтримує багато людей в Золочеві, і, зокрема, установи. Це і міська рада, це і районна рада, і районна адміністрація. Є листи на ім'я віце-прем'єра і одночасно міністра культури В'ячеслава Кириленка, є лист на ім'я голови обласної ради про клопотання підтримки на посаді Лариси Борисівни. І ми сподіваємося, що до нас прислухаються все-таки і забезпечать стабільну роботу нашого музею.